У Луцьку на стадіоні Волинського національного університету з'явився мурал із зображенням майстра спорту, тренера з тріатлону Романа Гаврилюка. Мурал, присвячений пам'яті воїна, створив відомий луцький художник Юрій Чайка. Роман Гаврилюк народився вісімнадцятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року у Вараші. Після школи вступив до Волинського національного університету імені Лесі Українки на факультет фізичної культури та спорту. Він був професійним спортсменом, майстром спорту, талановитим тренером-викладачем Федерації тріатлону, чемпіоном України з бігу на сто кілометрів, кількаразовим переможцем та призером забігів від Рівненського бігового клубу. Після початку повномасштабного вторгнення Роман пішов захищати країну, служив за контрактом, був у складі військової частини інспектором прикордонної служби, старшим розвідником. Роман Гаврилюк мав звання головного сержанта. Він загинув шістнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року біля Білогорівки на Луганщині.